Дев'ятий клас біологія. Огляд основних еукаріотичних таксонів. Переглядаємо презентацію, яка містить матеріали з теми еукаріоти. Огляд основних еукаріотичних таксонів. Увага на екран. Еукаріоти. Це одно- та багатоклітинні організми, які в своїх клітинах мають ядро та мембранні органели. Згадаємо спільні ознаки еукаріотів. У них є ядро, у них є мембранні органели. Спадковий матеріал представлений комплексами Д Н К з гістонами. Кодуюча послідовність генів еукаріот містить інформативні екзони та неінформативні інтрони. Рибосоми у еукаріотів більші, відмінна кількість Р Н К і білків. Спільні ознаки еукаріотів – це наявність у них клітинної стінки, у рослин із целюлози, у грибів із хитину. Клітина тварин замість клітинної стінки оточена глікокаліксом. Еукаріоти мають складні процеси клітинного поділу. Їх інакше одноклітинні еукаріоти називають протисти. Повторіть різноманітність багатоклітинних еукаріотів за цією таблицею. Рослини. Як приклад багатоклітинних еукаріотичних організмів, найзагальнішими особливостями яких є пластиди, знаходимо їх ось на цій моделі, фотоавтотрофне живлення та прикріплений спосіб життя. Основними напрямами еволюції рослин, згадаємо, були багатоклітинність, формування нестатевого та статевого поколінь, становлення двох еволюційних напрямів розвитку наземних рослин, гаметофітного і спорофітного, запліднення без води, виникнення насінини, формування квітки, плоду і подвійне запліднення.
Царство рослини представлене нижчими рослинами, наприклад, діатомові водорості, які зараз перед вами на екрані монітору, бурі водорості, червоні водорості, зелені водорості. Вищі рослини – це мохоподібні, хвощеподібні, плауноподібні, папоротеподібні, голонасінні і покритонасінні. Для класифікації рослин застосовують які основні систематичні категорії? Ловіть підказку. Поміркуйте, дайте відповідь предметній групі. Гриби. Як приклад багатоклітинних гетеротрофних еукаріотичних організмів. Найзагальнішими ознаками їх є осмотичне живлення та прикріплений спосіб життя. Ось так виглядає клітина грибів. Вегетативне тіло переважної більшості грибів являє собою систему вкритих клітинними оболонками ниток, гіфів, яка називається грибницею, міцелієм. Диференційовані тканини та вегетативні органи чітко не виражені. Органи нестатевого розмноження грибів називають спорангіями. Вони розміщені поодиноко або зібрані у складні структури. Основні екологічні групи грибів згадаємо: шапинкові гриби, гриби-паразити, цвілеві гриби, дріжджеві гриби. Тварини – це багатоклітинні еукаріотичні організми, найзагальнішими особливостями яких є хемогетеротрофне живлення та активний рух. Основні напрями еволюції тварин. Поміркуйте, для класифікації тварин застосовують які основні систематичні категорії? Ловіть підказку. Дайте відповідь у предметну групу. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.